Про що ми сьогодні будемо говорити? Я хочу вам розповісти про метафоричні асоціативні карти. Так, я думаю, що багато хто з вас вже з ними працював, знають, що це таке і як вони працюють. Однак, і так само багато людей, коли ти кажеш мак, карти, всі сприймають як якесь ворожіння. Ні, це метафорична асоціація для того, щоб ваша підсвідомість дала відповідь на запитання. Отже, поки я буду з вами розмовляти, я вам покажу просто, як вони виглядають. Вони мають дуже різні вигляди, різні картинки абсолютно. І коли ви дивитесь на ці карти, то ви будете просто бачити якийсь образ. І цей образ буде для вас якоюсь асоціацією. Для когось оця, наприклад, дівчина, яка стоїть біля вікна, буде асоціюватися із подорожжю, бо ця дівчина кудись направляється. А хтось тут навіть дівчину не помітить, а помітить тільки валізу. А хтось помітить просто відчинене вікно, або вона їде до своїх батьків, бо вона за ними скучила. Розумієте, абсолютно кожен із нас буде давати відповідь відповідно до своїх проблем, до своїх обмежень, до своїх розмірковань. Саме тому вони так класно працюють, тому що коли я вам задаю напряму питання, вам важко на нього відповісти дійсно. Але якщо я вам скажу, а що для вас ресурс, ви мені не відповісте. А якщо я вам скажу, а який ресурс ти для себе бачиш на цій картинці? І ви вже хтось каже відпочинок, хтось каже читання. Розумієте? І таким чином із своєї підсвідомості ми дістаємо саме ту відповідь, яка допоможе нам вирішити саме проблему, з якою ви прийшли.